Україна та Норвегія поглиблюють співпрацю у сфері екстреної медичної допомоги. З цією метою у Львові відбулась зустріч міністрів охорони здоров'я обох країн. На ній, зокрема, обговорили спільний проєкт «MEDEVAK», в межах якого від початку повномасштабного вторгнення евакуювали більше 5 тисяч поранених пацієнтів за кордон на лікування. Для того, щоб це реалізувати, Норвегія передала Україні шість спеціалізованих автобусів та забезпечує авіаперевезення поранених літаком Збройних сил Норвегії, повністю фінансуючи усі витрати.
Let me first start by
Спершу хочу сказати, що Норвегія твердо підтримує Україну, і ми робитимемо це стільки, скільки буде потрібно. Для нас важливо підтримувати вашу боротьбу за свободу, тому що це також і наша боротьба за свободу. Я дуже пишаюся тим, що ми можемо допомагати тут автобусами, медичною евакуацією, а також підтримкою медикаментами та обладнанням. Ми домовилися про стратегічне партнерство між Україною та Норвегією у питаннях, що стосуються охорони здоров'я. Тож у наступні місяці ми будемо розвивати нашу співпрацю.
Майже півтисячі українських пацієнтів на лікування прийняла до себе Норвегія. Також евакуація відбувається до 34 країн світу, понад 100 лікарень.
Це не тому, що ми не можемо надати їм медичну допомогу саме тут, в нас, нашими силами. Це пов'язане з тим, що ресурсного забезпечення просто не вистачає в величезних об'ємах тих втручань, яких потребують ці пацієнти. Іноді це дуже складне реконструктивне чи судинне операційне втручання, і ми маємо спеціальні угоди з тими клініками, які є топ-лідерами в світі по лікуванню таких складних випадків. Відповідно, на ось таке доліковання високоспеціалізоване, високотехнологічне, ми скеруємо наших пацієнтів, щоб наші українці мали можливість отримати найякіснішу допомогу світового стандартизованого рівня.
Зазначимо, що на Львівщині евакуації здійснює Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, у підпорядкуванні якого є два медичних автобуси.
Всі автобуси обладнані спеціалізованими апаратами штучної вентиляції легень, значною кількістю інфузоматів, достатньою для проведення всіх реанімаційних інфузій і всіх маніпуляцій. І також всі автобуси обладнані автонавантажувачами, відповідним обладнанням для погрузки пацієнтів, щоб не порушувати ніяким чином стан пацієнта під час погрузки, вивантаження пацієнтів. Дані автобуси, вони можуть бути автономними за рахунок пального і запасу кисневих балонів. Вони можуть автономно функціонувати 72 години як повноцінні мобільні реанімаційні відділення.
У межах візиту міністра охорони здоров'я Норвегії Яна Крістіана підписали меморандум, що поглиблює стратегічне партнерство між профільними міністерствами обох країн у розвитку екстреної медичної допомоги та протидії антибіотикорезистентності. Ірина Цвігун, «ПравдаТУТ», Львів.